З початку повномасштабної війни громадська організація «Егіда Центр» у співпраці з містом розгорнула гуманітарний хаб у Народному домі для прийому переселенців. Разом з підприємцями і іншими небайдужими криворіжцями волонтери змогли надати людям можливості перепочинку, а також їжу, одяг, речі першої необхідності. Допомагали ВПО зорієнтуватись на новому місці. Нині гуманітарна місія триває. Кривий Ріг приймає новий потік переселенців з Покровська, Нікопольського району та населених пунктів Донеччини, що опинились в епіцентрі активних бойових дій.
Було жахливо страшно, тому ситуація була складна і розуміли, що вже треба виїжджати. Ми вирішили залишитись тут. Плюс у мами тут буде робота.
Є люди, які приїжджають, вже знають, де будуть останавливатися, де будуть жити. Є люди, які ще не розуміють, куди їм їхати, що робити. Тому працює в штатному режимі транзитний дитячий садочок, де люди можуть зупинитися. Там є, можна відпочити, помитися, поїсти. Поки люди приймуть для себе важливе питання, що вони будуть робити далі. Чи будуть шукати тут у нас в нашому місті житло, чи поїдуть далі.
До центру потрапляють і переселенці з пораненнями та хворобами, тож координатори напряму співпрацюють з медичними установами міста. Дуже затребувані і психологічна та юридична допомога.
В нашому місті і прильоти, і діти дуже страждають від цього. Треба знайти їм розгрузку, допомогти їм прийти до тями. Також працюють наші юристи. Юристи працюють, допомагають людям і зібрати документи, і в правовому полі працюють, роз'яснюють, які є види компенсації, де отримати, до кого можна звернутися, як звернутися до Європейського суду. Люди втрачають, на жаль, і паспорти, і свідоцтва про народження. Тому цими питаннями ми опікуємося.
Охоплення переселенців, що потребують допомоги, вже сягає за межі міста і навіть області. З початку літа координатори і волонтери працювали у масштабному проєкті Міністерства реінтеграції, отримали знання про рівень соціалізації, інтеграції та потреби ВПО у Кривому Розі.
Ми будемо на основі цього дослідження коригувати програми для переселенців, просити донорів заводити проекти, які потрібні іменно переселенцям громади міста Кривий Ріг. Мета нашої організації – це допомога бенефіціарів. В даному випадку, мабуть, вже вся громада Кривий Ріг, ми не можемо сказати, що тут немає пострадавших, як психологічні, матеріальні і так далі. І далі розбудова потенціалу громади. Відкриваємо центри, ремонтуємо лікарні, далі буде.
Тож нічого для переселенців без самих переселенців, кажуть координатори і волонтери гуманітарного хабу, адже практично всі вони також пройшли цей шлях.
Я переселенка з Миколаївської області, де була на лінії розмежування біля Снігирівки. Ми це все пройшли на собі. Допомагаємо людям взуться, вдіться, де їм Як допомогу, яку їм треба. Якщо ми знаємо, допомагаємо, де оформити, хто до нас приходить, юристи, психологи, в нас все є в Народному домі. І ми їм підказуємо, до кого звернутися.
Олена кілька років тому вперше переступила поріг Народного дому. Тоді її велика сім'я з Луганська була змушена шукати прихисток у Кривому Розі. Сьогодні дівчина каже, з'ясували, що волонтерство є її сутністю. Зараз вона допомагає багатьом людям.
Нас и возили в лагеря, и там с нами всякие развлекательные центры. А потом уже, когда вот началась полномасштабная война, мне говорят: "Пошли с нами помогать, ты же знаешь, как это проходило, ты уже это". Поэтому я говорю, думаю, да, надо помочь, потому что я понимаю это, что надо помогать и остальным, потому что я уже это пережила, я знаю, как это тяжело. Поэтому с 17 лет я начала работать здесь, в Народном доме. Поначалу было тяжело, выгорание было прям критическое, все в том духе. Но потом как-то уже адаптировалась и как-то, ну, уже как-то более спокойно начала принимать и понимать, что если ты сейчас себя не успокоишь, то ты никак не поможешь другому.
Під дахом цього гуманітарного центру почали надавати ще один вид допомоги – все задля встановлення справедливості і покарання воєнних злочинців.
Це юридична підтримка осіб, які постраждали через злочини проти людяності або інші воєнні злочини Російської Федерації в Україні за час повномасштабного вторгнення. Мова йде, зокрема, про злочини, такі як вбивство, злочини сексуального характеру, катування або нелюдське поводження, незаконне позбавлення волі, обстріл громадських та цивільних об'єктів, такі, наприклад, як музеї, школи, лікарні, об'єкти, що мають історичне значення, культурні об'єкти, житлові будинки. І в результаті обстрілів людина може отримати якісь фізичні ушкодження, може втратити частково або повністю своє житло.
Мета – допомогти кожному постраждалому від російської агресії у формуванні і поданні заяви, а також представництво та захист інтересів у Міжнародному кримінальному суді.
Ми зустрічаємося з цими постраждалими, спілкуємося, надаємо їм повний юридичний супровід і повну юридичну підтримку в судовому процесі. Ми намагаємося всіляко їм допомогти там в гуманітарному плані, в плані того, що розповідаємо про їхні права та обов'язки, збираємо докази російських злочинів. Не принципово, щоб людина була саме в Кривому Розі. Людина може знаходитися в іншому місці, може бути навіть за кордоном. Для цього є в нас спеціальні додатки, через які ми спілкуємося по відеозв'язку, по аудіозв'язку. Докази теж збираємо ми там з допомогою всіляких компаній, типу Нової пошти, Укрпошти. І потім направляємо до Івано-Франківську для перекладу на англійську, французьку мови.
Із Івано-Франківська направляємо вже безпосередньо до Парижу, до адвоката.
Саме в столиці Франції розташоване адвокатське бюро, що здійснює юридичний супровід справ українців у міжнародному суді. За відновленням своїх прав уже звернулося близько 60 криворіжців та мешканців інших регіонів. Серед них постраждалі внаслідок ракетних обстрілів.
Це скарги, які вже заповнені, які вже перебувають у адвоката, і вони подані вже до Міжнародного кримінального суду. Все це є абсолютно безкоштовним, оскільки фінансується за допомогою міжнародних партнерів, міжнародних спонсорів. Ті люди, котрі втратили близьких, в них це є основною метою. Вони йдуть до Міжнародного кримінального суду, щоб винні були покарані, щоб вони бачили особу, яка саме вчинила цей злочин. Друга ціль нашої діяльності – це безпосередньо отримання компенсації, тому що рано чи пізно, але війна все ж таки закінчиться. І особа, яка втратила повністю все, своє житло, своїх рідних, просто отримала якусь моральну шкоду, вона має право на те, щоб їй понесли за це все збитки, щоб їй це все компенсували.
Юлія розповідає, часто волонтери діють методом сарафанного радіо, досліджують коментарі соцмереж, аби знайти постраждалих, та не всі готові йти на контакт.
Вони думають, що після обстрілів до них звертаються якісь шахраї, і їм стає від цього моторошно. Далі, по іншій класифікації складнощів, так би мовити, це у нас іде збирання доказів. Тому що є, наприклад, такі документи, як акти обстеження приміщення, які видає міськвиконком або просто виконкоми районні. І люди чекають певний проміжок часу, щоб отримати ці акти обстеження. Це теж ускладнює наш етап подачі до суду. Але людина може заповнити скаргу навіть без доказів, просто там, грубо кажучи, свій паспорт додати, фото, відео з місця подій. А потім, вже коли в неї з'являються якісь додаткові докази, вона може надсилати нам, і ми їх будемо залучати до цієї заяви, яка вже була подана до Міжнародного кримінального суду.
Чим більше українців подадуть заяви до Гаазького суду, тим результативнішим буде сам судовий процес, що відкриє очі на скоєне в Україні російськими воєнними злочинцями. Документальні факти є приводом для подальшої всебічної допомоги Україні, військової та гуманітарної. А ще це пряма боротьба з російською інформаційною війною на Заході, яка не менш агресивна, ніж зброя ворога. Світ ще здригнеться від вивіреної послідовної брехні російських юристів під час судового процесу, і нам не можна їм програти, каже Юлія.
Міжнародний кримінальний суд загострює свою увагу на Україні, на проблемі українських злочинів, на тому, що коїть Росія на нашій території. Але російська сторона, вона теж в свою чергу захищається. Вона йде по принципу пропаганди, яка була в Маріуполі, яка була в Бучі, яка була в Ірпіні. І вони на всіх цих факторах вони грають велику роль. Вони можуть правильно Правдиву інформацію подати так, щоб вона виглядала, нібито Україна все вигадала, нібито ми брешемо і тому подібне. І ось чому саме важлива роль адвоката в Міжнародному кримінальному суді, щоб він мав змогу довести, що це все не так, щоб він мав змогу заперечити російській стороні і щоб довести те, що дійсно Росія є агресором, вона дійсно є вбивцею.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов, Денис Захаров, Артем Кравченко. Постфактум.